Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Олександр Кулик і Владислав Гудачек – рівняни, друзі, яких поєднала війна. У місті відкрили пам'ятник двом товаришам, захисникам України, які у квітні 2022 року загинули разом на Донеччині, боронячи державу від російських окупантів.
Вони запам'яталися тим, що вони були лідерами. Це найголовніше, тому що за лідерами йдуть всі. Вони вели за собою хлопців. Олександр, він був старший трошки, і в нього було більше бойового досвіду. І цей бойовий досвід давав йому дуже великі переваги, тому що він, можна сказати, відчував те, що має відбутися, і завжди міг передбачити всі події, які, ймовірно, могли статися. Владислав, він був командиром. Він командував своїм підрозділом і теж згуртовував навколо себе людей.
Олександру Кулику було 26. З 2014-го хлопець пішов воювати добровольцем, а з 2018-го служив за контрактом в ЗСУ. Був справжнім патріотом України.
Він завжди казав, що захист батьківщини – це головне, тому що, мамочко, економіка не на часі, іде епоха воєн. І хто, як не ми, сильні, міцні хлопці, маємо захищати державу. А я завжди сварилась, сказала: Сашунь, ну скільки можна бути тих контрактів, коли вже от тридцятка скоро тобі буде після останнього контракту. А коли ж ти яку дівчинку знайдеш, де яка наречена? А він завжди сміявся і казав: моя наречена Україна. І так і вийшло.
Владиславу Гудачеку 16 квітня 2022 року виповнився 21, а 25 квітня він загинув у бою. З дитинства знав, що буде військовим, навчався в Острозькому військовому ліцеї, а потім в Одеській академії.
З самого дитинства мій син мріяв бути військовим. Це була дійсно його мрія, бо цього я не могла зламати його подальшим це навчання, все було для нього тільки зв'язане з військовою справою. Там він навіть закинув плавання, щоб піти стати військовим. Хоча був дуже перспективний по плаванню.
Хлопці навчались разом в 27-й школі. Директор Богдан Харів каже, вони були чудовими учнями та справжніми патріотами держави.
Вони віддали найдорожче своє життя за Україну, за нашу майбутню перемогу над фашистською Рашею, за нас всіх з вами.
Я сподіваюся та й впевнений в тому, що подвиг Олександра та Владислава вічно пам'ятатимуть рівняни, працівники та учні 27-го ліцею. Герої не вмирають в наших серцях.
У 2024 році пам'ятників та пам'ятних дошок у Рівному побільшає. За кошти з міського бюджету передбачено встановлення меморіалів Героям України.
І коли батьки захотіли все-таки увіковічнити, встановити пам'ятний знак, це було безперечно, прийнято тільки позитивно, тому що ми маємо чітко розуміти, кому маємо віддати свою шану і повагу саме це героям нашим загиблим. Міською програмою на 24 рік було прийнято повністю за кошти міської ради безпосередньо встановлювати пам'ятні доски на шкільних закладах, там, наприклад, закладах освітніх і теж на будинках це буде передбачено нашим міським бюджетом. Є програма ціла затверджена і кожної п'ятниці, тобто ми будемо вшановувати пам'ять наших героїв, встановлювати ці дошки, запрошувати всіх, хто буде мати бажання прийти.
Тож тепер, проходячи вулицею Кулика й Гудачека, рівняни мають змогу віддати шану полеглим захисникам. Вічна пам'ять героям. Юлія Смаль, Владислава Головко, Олексій Олексієнко. Випуск новин.